Всім привіт! Нарешті дочекались, Volkswagen I D чотири приїхав на Т О. Багато було запитань, як робиться Т О Volkswagen I D чотири, і що з маслом, на яких пробігах, чи є рівень з заводу. Зараз якраз це побачимо. Автівка проїхала там вісім з половиною тисяч кілометрів, заїхала якраз перевірити рівень масла, що там, як. Ну і зараз це все покажемо. Також зробимо невеличкий огляд там по ходовій, побачимо, які там, можливо, є моменти, які будуть потребувати уваги. Як бачимо, вісім тисяч шістсот тринадцять кілометрів пробігу. Ну і стартуємо на заміну масла. Якщо звернути увагу, то все дно у нас під захистом. Тут іде пластиковий захист. Батарея захищена, бачите, таким алюмінієвим сплавом захист. Ну і він доволі таки товстий. Товщина захисту десь два з половиною міліметра. І якщо звернути увагу, то від самого захисту і до батареї ще, ну, ще десь біля двох сантиметрів. Ну, тут в різних місцях, якщо перевіряти, то різна буде висота. Тут два, тут трошки менше, тут один і вісім в цій частині, тут два. Ну, дуже добре зроблено. Від захисту до батареї ще є прослойка, і якщо ви там десь щось зачіпите, то можете не хвилюватись, бо це буде захист, і там ще є два-три сантиметри, ну, півтори-два з половиною сантиметри якраз до самої батареї. Знімаємо захист двигуну. У нас е, задньопривідна, ну, монопривід, задній привід. І будемо дивитися, де там що зливається. Захист зняли, зараз верхню пробку відкрутили, рівня не було, зараз зільємо і все точно переміряємо, скільки, скільки вийшло. Ну таке. Добре. Хм. Volkswagen. Немає стружки.
Це грам сімсот.
Геть. Ну, якщо так побачите, не знаю, видно, не видно. Да. Стружки геть трошки. Переливаємо, щоб було все точно. І по кольору, ну чорне, сім тисяч, вісім тисяч пробігу вже чорне. Ну тут взагалі сімсот грам. А? сімсот, я ж, я ж навіть не дивився, бачу. Це темне пиво, а це <laughs> світле пиво.
Чи бачите, вісім тисяч пробігу і різниця по кольору Volkswagen. Треба буде залити через десять тисяч ще раз перевірити, чи буде така різниця. Чи це все вироботка, то що по заводу йде. Ну ось. Не знаю, видно, не видно. Камера, я думаю, передає, да? Колір. Ну, зараз ще по ємності побачимо, скільки там. Один шприц зайшов. Ну, це потекло, коли шприц витягували. Е, тут, тут десь он до, я знаю, скільки ще.
Это уровень даже.
Рівень же? А, рівень, да. Значить дев'ятсот грамів.
Сейчас чуть добавим пятьсот грамм.
Бо тут трошки десь грам сто не заходить по шприцу.
Ровно померил.
Да.
A few minutes later.
Залили десь літра сто. Літра сто, ну там трошки більше, десь сто п'ятдесят. Злили сімсот, вісімсот грамів. Десь триста мілілітрів недоливу. Ви якраз бачили, який колір був у масла. Дуже-дуже темний. Тому, якщо ви купили Volkswagen I D чотири, тут вісім з половиною тисяч кілометрів. Ну, розумієте, треба заїхати на перше Т О, зробити трошки раніше його. Зараз ще по ходовій пройдемося, побачимо, які там є моменти по ній. Ззаді така складна підвіска. Три рычаги. Перший, другий і верхній третій рычаг. Бачите? Амортизатори, пружини. А, ще один рычаг. Ондо. Четвертий. Скільки тут рычагів? Це ж також? Ні, це вже
Пять рычагов на
п'ять рычагів. Де ти їх п'ять нарахував?
Раз, два, три, четыре, пять.
А, да. А оце шостий ще. Чи це поперечний? А, то стабілізатор, так? Да? Ось. Стабілізатор. Три металевих, залізо і два алюмінієвих. Є питання по дев'ятнадцятим каткам, дискам. Чи можна їх поставити? Зараз поставимо їх сюди, побачимо, як воно буде виглядати. Чому вирішили поміняти? Бо диски, ну, колеса знаєте, що вони раз, різно широкі, передні і задні, і поміряли, що диски також різно широкі. То, а взяли комплекти однакової по вильоту дисків. Ну і тут видно, воно не затирає. Ну, і дев'ятнадцятий на зиму можна поставити, поставити високу резину і, і буде вам добре. Заміну масла зробили, перевірили, там бачили, триста мілілітрів не вистачало, і по кольору на такому пробізі варто зробити заміну масла. Ну, якщо там купили, проїхали десь біля десяти тисяч, то краще заїхати на сервіс і заміну зробити масла, і тоді будете експлуатувати автомобіль довше. Дякуємо за те, що дивились це відео. До наступних відео.